Вітаю вас, мої маленькі друзі! 15 лютого в Україні святкують Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків і давали їх дітям, щоб вони закликали весну і допомогли весні здолати зиму. А молодь, хлопці і дівчата, виходили на перші прогалини і співали весняні пісні, заклички. Сьогодні ми з вами розучимо таку пісеньку-закличку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Тож будьте уважними та повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! А зараз давайте спробуємо проспівати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, малята! Тож будемо пісні співати та весну закликати. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята!